Привіт всім! Буквально недавно закінчила лунати в Києві сирена, знову була безсонна ніч для багатьох міст України. За моєю спиною вікно, яке тут, а не на своєму місці, як і ще декілька в моїй квартирі, після масованого обстрілу Києва. Але, тим не менш, я вирішила, коли як не зараз поговорити про один зі своїх улюблених жанрів. Тому сьогодні, любі глядачі та слухачі, говоритимемо про диктаторський роман. Диктаторський роман – це жанр, який зародився та набув неабиякої популярності саме в Латинській Америці, що, звісно, не дарма, тому що на цьому континенті протягом двадцятого століття була просто якась неймовірна кількість державних переворотів, замахів, вбивств, заколотів і всього, чого тільки можна. Тому багато латиноамериканських письменників, багато з них, до речі, нобеліати, прийшли до переосмислення теми диктатури, оцієї влади, її вседозволеності та якоїсь такої безмежної сили. Що спільного в багатьох диктаторських романах саме в Латинській Америці, це те, що вони намагаються осягнути, переосмислити постать цього диктатора. Часто він не має імені, це якась така майже міфічна, архетипна постать, яка тяжіє над своєю країною, може бути уявною, хоча читачі вгадують, яка ще це країна, і от вона тяжіє таким собі злом, просто це якась квінтесенція зла. І в диктаторських романах вони зосереджуються от на цьому внутрішньому світі диктатора, на його мотиваціях, страхах, на його стосунках з оточенням, на мареннях самого диктатора. Там можуть бути елементи, звичайно, куди ж без цього, магічного реалізму, може бути доволі такі реалістичні тексти. Я хочу поговорити про основні, про найвідоміші із них, більшість, які можуть бути доступні українському читачу. Ну, з першого і, мабуть, найвідомішого латиноамериканського письменника, звісно, це Габріель Гарсіа Маркес і його диктаторський роман «Осінь патріарха». Цей роман поєднує критику диктатури як такої з темою самотності влади, людини, що перебуває у владі. Його герой – це спірна така постать. Маркес, якщо можна використати слово, надихався багатьма різними диктаторами як і Латинської Америки, так і Іспанії. І ось його патріарх – уособлення численних латиноамериканських автократів, які правлять е, на всій частині світу і навколо себе прям створюють океан крові, тортур, зрад, повстань і всіляких знущань. Зрештою, цей патріарх опиняється замкнутим у палаці в оточенні корів. Не дарма на обкладинці цього роману е, часто зображують саме корову. Влада, ось ця метафора влади, такої як позачасової, ізоляційної, і такої, яку народ, зрештою, все одно приймає, навіть попри весь жах. Роман написаний в, власне, маркесівській манері, з цими стрибками хронологічними у часі і з відсутністю пунктуаційних або знаків виділення, але він читається цікаво, захопливо, сумно. Наступний роман – це роман кубинського письменника Алехо Карпентьєра, і це «Розправа з методом». Є українською, але попереджаю, що Карпентьєра читати Теж доволі важко, це така інтелектуальна вправа, особливо якщо ви любите філософію, цікавитесь нею, а ще мистецтвом. Карпентьєр обожнює музику і повсякчас вплітає її у свої тексти. Так само, як і у Маркеса, диктатору Карпентьєра – це якийсь типовий правитель типової латиноамериканської країни, хоча дія в його романі відбувається у Гавані у двадцятих роках двадцятого століття. І у цього диктатора так само є прототип. Це кубинський генерал Херардо Мачадо, який був прихильником Муссоліні і намагався змінити конституцію, щоб залишатися при владі. Такий текст з деякими, як завжди, вплетеннями сюрреалізму, сну, мистецтва, музики, концертів і філософії Декарта. Якщо це все вас не лякає, то, звичайно, закликаю вас його теж почитати. Наступний письменник – це вже відомий глядачам нашого каналу перуанець, лауреат Нобелівської премії Маріо Варгас Льйоса. На цьому каналі є окреме довге відео про його шикарний роман «Свято Цапа», в якому він дуже докладно документує, досліджує історію майже тридцятирічного правління домініканського диктатора Рафаеля Трухільо. Це жахливий просто період для історії держави і те, як детально е, описує всі ці тортури, всі ці е, репресії Льйоса у своєму тексті. Це щось п'ятсот сторінок важких, але я прям закохалася у цей текст, один з найкращих для мене точно за останні роки. Раджу подивитися це повне відео, але, звичайно, в першу чергу почитати роман. Але у Льйоси є ще інший текст, один з його останніх пізніх романів, який вийшов друком у дев'ятнадцятому році, і це роман «Суворі часи», в якому він також розповідає про диктатора, але на цей раз про гватемальського диктатора і про переворот, який було організовано за підтримки Це Ер У, який і цей переворот призвів до повалення демократичного уряду Хакобо Арбенса, і тому, що його звинуватили у симпатіях до комунізму, і до влади приходить Карлос Кастільо Армас. І ось саме в цей момент, цей переворот, цей заколот описує, досліджує з такою журналістською, як завжди, точністю Маріо Варгас Льйоса. Поки що немає перекладу українською мовою, але ті, хто читають англійською або іспанською, у вас є така можливість. Наступний текст – це гватемальський письменник, також лауреат Нобелівської премії і просто неймовірний автор – це Мігель Анхель Астуріас. Буквально недавно, нарешті, українською став доступний переклад його відомого роману «Маїсові люди», про який ми ще обов'язково поговоримо тут. А зараз йдеться про теж один з найвідоміших його текстів – це «Сеньор Президент». Цей роман важливий, тому що без нього не було б ні «Осені патріарха», ні диктаторських романів Маріо Варгаса Льйоси. Астуріас зображує у своєму тексті правління Мануеля Естрада Кабрері, який правив в Гватемалі більше двадцяти років, і його жорстокість набула просто якихось неймовірних, гротескних форм.
Президент у романі – це теж така тіньова постать, він невидимий, всесильний, він керує із тіні, його ніхто не бачить, з ним ніхто не стикається начебто, але всі відчувають його присутність. Це про заляканий народ, про людей, які бояться висловлювати свої думки вже вголос, тому що здається, що ця постать президента, сеньора президента, просто стоїть за плечима. Цей роман про метафору абсолютного зла. Він був вперше опублікований в тисяча дев'ятсот сорок шостому році і був заборонений у своїй країні Гватемалі на тринадцять років. І цей текст – це прям своєрідний лабіринт жаху, і де кожен учасник перебуває у такому колективному нічному жахітті, у постійному страхі. І долі героїв закінчуються не найщасливішим чином. Я дуже раджу вам його прочитати, я дуже люблю цей текст, хоча, звичайно, диктаторський роман, цей жанр говорить про те, що це буде непросте читання. Наступний текст – це роман парагвайського письменника Аугусто Роа Бастоса, називається «Я Верховний». Цей текст написаний вже у вигнанні з Парагваю, з рідної країни, написаний в Аргентині. І це така собі притча про деспота, який тримає народ у покорі, звичайно, через страх. Образ Верховного, саме так і тільки так його називають у романі, так його називали і в житті. Це метафора так само і всієї історії цього регіону. Цей диктатор старий, замучений, вже і стомлений всевладдям, безмежністю своєї влади, і навіть втрачається для нього сенс цього всього. Прототипом для цього верховного послугував парагвайський диктатор Хосе Гаспар Родрігес де Франція, який правив у Парагваї понад сорок років, ще у дев'ятнадцятому столітті, але автор ніколи прямо не називає його у тексті на ім'я, його називають лише Верховний, так само, як він вимагав у реальному житті, щоб до нього зверталися. До речі, у тексті перуанського письменника Льйоси диктатор Трухільо вимагав, щоб до нього всі зверталися господар. І тільки так, і його називають лише господарем у тексті. Так що щось спільне є у всіх диктаторів, якісь такі свої таргани. Ще одна важлива у контексті диктаторського роману постать – це чилійка Ізабель Альєнде. Е, на щастя, багато її текстів доступні для українських читачів. І хоча ми не можемо назвати їх прям диктаторськими романами, образ диктатора і біль, травма, нанесена диктатурою Піночета в Чилі, завжди присутня у текстах. Її найвідоміший роман – це величезна родинна сага «Будинок духів». Там описується дуже довгий період життя кількох поколінь однієї родини в Чилі і те, як цей державний переворот, як диктатура Піночета вплинула на них. Текст Віолетти також родинна сага сто років життя однієї жінки, і так само, як злочини Піночета, як режим Піночета забирав у неї її родичів, її коханих і як вплинув на неї. Е, через долю героїв Альєнде показує, диктатура впливає не лише на політичне життя, вона впливає на особисте, вона впливає на внутрішнє, часто руйнує її і Дуже важливо те, що Альєнде показує саме жіночий погляд на це і те, як диктатура і всі ці авторитарні режими впливають на жіночу долю. Ще один текст, який не відноситься до латиноамериканських диктаторських романів, але, на мою думку, є важливий, це текст італійського письменника Альберто Моравія «Конформіст». Це не роман про Муссоліні, але це один з найкращих літературних образів фашистської Італії. Він написаний в п'ятдесят першому році і описує таке цікаве явище психологічне, як феномен конформізму. Це бажання злитися з масою, уникати будь-якого вираження власної думки, самоприявнення, навіть ціною власної свободи. І ось саме такий підхід, на думку автора, може перетворити будь-яке розвинуте суспільство просто на бездумну масу, готову підкоритися будь-якому месії, диктатору. І такий собі постскриптум про роман, який був прабатьком для всіх латиноамериканських диктаторських романів. Це твір іспанця Рамона Вальє-Інклана, називається «Тиран Бандерас». Тут уже у самій назві дуже промовисто підкреслюється, про що йтиметься. Цю книгу вважають найкращим романом про диктатора взагалі в історії літератури, навіть попри те, що герой, вигаданий персонаж, Вальє-Інклан створює такий собі, знову, збірний образ латиноамериканського диктатора. Письменник обурений тим, що в країнах Латинської Америки повторюється історія Іспанії, де саме незадовго до моменту виходу у двадцяті роки цього тексту стався переворот Мігеля Прімо де Рівери. Класний текст, важливий, раджу до нього теж так само придивитися. Диктаторські романи – це взагалі непросте читання, вони лякають, вони викликають бажання скоріше закрити книжку і ніколи до цього не повертатися. Але все одно, на мою думку, це дуже важливі тексти, на жаль, актуальні сьогодні як ніколи. Твори – це художнє відображення травматичного досвіду багатьох країн, навіть цілих континентів. Це спроба осмислити природу тиранії та показати, як оце політичне насильство, жорстокість проникає в особисте життя звичайних людей. Неможливо залишитися осторонь, дуже важко уникнути репресій, переслідувань чи будь-якого впливу диктатури на твоє життя. Диктаторський роман – це таке собі попередження про те, наскільки крихкі наразі існуючі демократичні режими і як легко вони руйнуються під тиском культу сили. Це ми відчуваємо, на жаль, і у своєму житті, на своєму власному болісному досвіді, як диктаторський режим в сусідній країні руйнує наше життя, руйнує наш світоустрій, руйнує наші мрії. Але продовжуємо жити, продовжуємо боротися, продовжуємо протистояти попри все. Дякую вам, що слухаєте, дякую вам, що долучаєтеся. Скоро обов'язково запишемо наше повне відео, і там буде також цікаво. Нагадую, що у нас є довге відео про Маріо Варгаса Льйосу та його роман «Свято Цапа», а також довга розмова про Жозе Сарамаго, якою ми також торкнулися теми диктатури, власне, диктатури Салазара в Португалії. Дякую вам, до зустрічі!